Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Це відео буде невеличким лайфхаком на те, як налаштувати гітару, якщо ви її купили, а ще не знаєте, як це робити, або навіть якщо ви вже досвідчений гітарист, тут буде зібрано порядок дій, який варто виконувати, тому що деякі люди плутають, коли налаштовується анкер, а коли налаштовується, вибачте мене, висота струн. І, до речі, так, якщо ви ще не побачили, в мене з'явився новий інструмент. Це новий Stratocaster, це мій перший класичний Stratocaster, який, ну, мені взагалі-то подарували, але можна вважати, що він знаходиться в моїй колекції. Я мав великий досвід гри на таких інструментах, коли починав, але щоб мати свій такий, в мене не було. Я, ви знаєте, як відношусь до суперкласичних речей, особливо до цієї ручки гучності. В майбутньому ми з вами розберемо, що ж не так вже на прикладах з Fender Stratocaster, тому що ви дуже полюбляєте цю рубрику. На каналі вже вийшло купа відео, можете їх побачити. Тож беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також залиште свій коментар, як вам взагалі ось ця гітара і чи вмієте ви налаштовувати ваші інструменти. Тож, поїхали. Так, я знаю, як ви чекаєте завершення нашої вішки, я вже приступив до її полірування, це доволі складний процес, не хочеться допустити аніяких помилок, щоб потім не переробляти, тому що за секретом було четверте перефарбування. <laughs> Мої пухнасті друзі мені допомогли і зробили ще додаткову роботу. А також я знаю, що ви чекаєте на продовження цього інструменту. І найближчим часом будуть нові випуски. Я вже активно починаю їх добудовувати, збирати всю потрібну фурнітуру. Все це буде із часом. А тепер до теми самого відео. Дивіться, що потрібно задля того, щоб налаштувати ваш інструмент після того, як ви купили. Мати при собі деякі інструменти. Перш за все, нам потрібна викрутка, яка підходить під гвинтики вашої гітари, тому що потрібно буде багато крутити, підлаштовувати та налаштовувати. Шестигранні ключики, без них ніяк. Ми за їх допомогою будемо налаштовувати дуже важливі речі, такі як прогиб анкеру, а також висоту струн. Обачно підбирайте, щоб не злизати втулки вашої гітари. А також е, не обов'язково, але хай буде надфіль або напилок для того, щоб протачувати пази під струни, тому що із заводу інколи наші улюблені інженери, які виготовляють гітари, трішечки необачно виставляють висоту над першим поріжком, тож маємо це на увазі. І першим та самим головним налаштуванням вашої гітари, вашого музичного інструменту є налаштування прогибу грифу, тобто нашого анкеру. Вам дуже повезло, якщо у вас анкер двосторонньої дії. Хто знає про оригінальні Фендера та Гібсона, той розуміє, про що я кажу. Дивіться, саме головне першим чином налаштувати ваш прогиб грифу. Ви маєте затиснути на першому та на останньому ладу ноти і подивіться в район дванадцятого ладу, наскільки у вас гарний прогиб. Якщо у вас між грифом та струною пролазить буквально лист а чотири, прогиб чудовий, все дуже файно. Якщо у вас струна лежить на грифі, потрібно його послабити. Тобто крутити проти часової стрілки. Якщо струна має велику-велику відстань від грифу, треба анкер закрутити, тобто крутити за часовою стрілкою. Все легко та просто. Головне, послаблюйте струни, коли цим займаєтесь. Якщо ви будете робити це під повним натягом струн, ви зірвете собі анкера, і це додасть роботи майстру, який буде потім ремонтувати ваш інструмент. Тож будьте обачні. Друге, що ми робимо з вами, це виставляємо висоту на бриджі. Тут немає взагалі ніякої аксіоми. Як вам подобається, так потрібно ставити. Мені подобається повище струни, я собі ставлю десь два міліметри. Під шостою струною десь також два міліметри під першою. Хтось полюбляє взагалі ставити там нуль вісім — один міліметр. Як вам зручно, так виставляйте. Головне зазначити, у вас гриф має радіус, тобто він округлий. Ви маєте слідкувати за тим, щоб кожна струна мала зручну для вас висоту і повторювала радіус грифу, щоб не було такого, що у вас шоста струна в самому верху, п'ята струна десь там лежить. Це, по-перше, буде незручно грати, по-друге, виглядатиме доволі странно. І далі ми з вами підходимо до самої важливої та головної частини – висота струни над першим ладом, тобто наскільки у вас добре підготовлений поріжок. В моєму випадку ви можете побачити, що з заводу трішечки не допилили поріжок під шостою, п'ятою та третьою струною. І ми беремо акуратно наш, ну, охайно наш надфіль, обережно, і потихенечку, тому що якщо у вас пластиковий поріжок, він буде моментально з'їдатися вашим напилком. Якщо все добре, ви ставите струну і налаштовуєте її. Якщо ні, охайно пропилюєте. Якщо у вас немає надфілю ось такого, берете просто струну і струною, і струною протачуєте, тому що пластиковий поріжок спокійно під струною буде прорізатися. Це головне, тому що якщо у вас ненормальна висота над першим ладом, ноти будуть не налаштовані в перших позиціях, навіть якщо у вас повністю налаштована мензура. І після того, як ми з вами налаштували висоту струн, прогиб анкеру та висоту струн над першим ладом, саме в тій послідовності, якій було у цьому відео, ми з вами підходимо до правильно налаштування вашої мензури. Для цього нам і потрібна наша викрутка. Ми беремо і починаємо потихенечку перевіряти за допомогою тюнеру, чи завищує в нас струна, чи занижує на дванадцятому ладу відносно налаштованої першої струни. І в тому випадку, якщо у нас струна висить, нам потрібно зробити відстань струни більше, тобто крутити за годинниковою стрілкою, щоб вона починала строїти нижче, щоб в нас ідеально тон в тон був налаштований інструмент на дванадцятому ладу і на відкритих. Від цього залежить, чи буде взагалі строїти ваша гітара. Якщо у вас струна навпаки низить, вам потрібно зробити довжину струни меншою. Задля цього і придумали мікрокомпенсацію. А також, якщо у вас недороге шестивинтове тремоло або недорогий флойд, я би радив вам його залочити. В моєму випадку я просто закрутив гвинтики на бриджі більш щільно, тому що там була трішечки розгульність по висоті, не докрутили на заводі. Але що ми, не люди, самі викруткою не доробимо. Далі, дивіться, якщо у вас накладинка не лакована, тобто не кленова, ви маєте подивитися, чи є взагалі покриття, бо деякі фірми не роблять покриття накладинки від слова взагалі. Вони її там заполіровують і все, пропитують якимось лимонним маслом. Ви маєте розуміти, що лимонне масло не створює покриття, воно є просто очисником, воно знежирює вашу накладинку і придає легкої такої вологості, щоб вона не пересихала. Ви дивитесь, якщо у вас накладинка це просто дерево, яке навіть нічим не покрило, вам потрібно надибати льняну олію і промастити накладинку, як в мене, щоб створити щільний шар. Якщо все тіп-топ, просто знежирюєте лимонною олією вашу накладинку, прибираєте весь бруд і з задоволенням ми починаємо налаштовувати наш інструмент, ставити всі струни на місце, і він буде повністю готовий до роботи з ним. Загалом це ритуал, який потрібно виконувати і з кожним інструментом, який ви купляєте. Чи преміальний він, чи новий, чи був у використанні вже. Ви маєте заточити інструмент під себе. Тобто ви музикант, ви на ньому будете грати. Тому викрутка і шестигранні ключики, ваші помічники завжди у гітарному житті. Також найближчим часом буде великий огляд на цей інструмент. І повірте, тут є про що поговорити, тому що, по секрету скажу, він зроблений краще за Fender Stratocaster, ну, можемо сказати точно за Squier або за дешеві Fender. І все це ви вже почуєте в наступних відео про цей інструмент. Я хочу зробити велику лінійку стосовно порівнянь із Lord Custom, порівнянь із оригінальними Фендерами. Тож, поставте цьому відео вподобайку та напишіть в коментарях, що ви саме хочете почути перше про цей інструмент, а також від мене стосовно цього інструменту. Улюблена рубрика «Що не так з певними гітарами» вийде вже в цю неділю. Вам сподобається це відео, тож не зволікайте, підписуйтесь на канал, а я бажаю вам всім гарного дня.